Всім привіт! Ну що, я в торговому центрі. Це, до речі, магазин Вовк, вітрина магазину Вовк. Ось такі аутфіти. Білий такий брючний костюм. Жакет 2790, блуза 1390, брюки 1390. Дорогуваті такі завищені, мені здається, ціни. Дуже на такі прості, я б сказала, речі. Не знаю, що за якість. Кардиган, наприклад, в'язаний 1490, просто білий кардиган звичайний. І 1500, я вважаю, що це дуже дорого. Але я йду в Reserved з вами, в Reserved чи в Reserved, як ви хочете, як це правильно звучить. На англійській там взагалі можна зламати язик. Магазин Reserved, нова колекція. Давайте подивимось деякі аутфіти. Це в нас такий іде жакет. Тут в нас футболка з такими вибитими квітами і джинси. Чорні джинси. І ще є ось такий варіант, дивіться, такий жакет. Мабуть, що музика дуже голосно звучить. 1799 коштує такий жакет. І жакет іде з ось такими джинсами. Синій, такий темно-синій, насичений денім. Штани, дивіться, йдуть дещо розширені донизу, ну, типу такий легкий кльош. І внизу тут представлені ось такі напівчобітки, повністю із тканини. Напівчобітки коштують 1599. З нової колекції є ось така сукня, дивіться, чорна, такий тоненький хлопок. Ціна такої сукні 1400, ну, 1399. Ще є ось такий аутфіт. Аутфіт на весну. Це в нас такий жакет під замшу йде, тканина ніби замші. Це ось така блуза, хлопок, бавовна і штани палаццо. Широкі, такі вільна, така вільно спадаюча тканина. Є ось такий пояс в них, прикольний, такий масивний аксесуар достатньо. Такий аутфіт. Ціна, ну, наприклад, така блуза, ну, зараз, звичайно, без знижок, 1199, але сам аутфіт, мені здається, дуже такий стильний, лаконічний. Із нової колекції, штани джинси, точніше, із нової колекції. Так, я бачу, що тут висока посадка і донизу йдуть дещо розширені, такі кльош, скажімо так, легкий кльош, який входить в моду. 1399. Ось вони представлені на стенді. 1399 коштує такий кардіганчик в'язаний. Приємний такий трикотаж.
Синій на бантиках таких іде, на зав'язках. І йдуть такі штани. Ось саме ці штани тут і представлені. Далі нова колекція, дивіться, ось такі міні-пафери. Дуже легесенькі, як пушиночки, вкорочені, без високої горловини. 1399 коштують. Чорні такі бачу. І є такі ванільного відтінку. Ось такі. Такі цікаві гудзики позолочені на них. Чорні мені сподобалась. Чорна така стильна куртка. В новій колекції представлені ось такі сумочки в Reserved. Давайте дивитися, 1000 гривень, бежева. Там не будемо відкривати, скільки відділень. Я бачу, що є довга така ручка через плече. Такі маленькі. Ну, ось моя рука, да, і така сумочка десь на пів моєї руки. Медзалуна на італійській, на українській буде, не знаю як. 1399, теж такий відтінок. Світло-світло бежевий або ж кремовий туфлі бежеві. Під замш. Бачу, що зараз дуже багато бежевого, такого всього сірого, чорного, в таких базових одяг відтінках. 1599. Навіть шкіра, схожа на шкіру. Вона відкривається. Тут три відділи, один, другий іде посередині і третій ось такий. Але підклад такий не дуже, не дуже якісний. Тут представлені ось такі два аутфіти. Це просто така сукня. Сукня 299 і тут іде джемпер за 1199 і штани. Класичні штани. Штани такий трикотаж, здається. Так. Також представлені в новій колекції ось такі косухи, дивіться, цікаві. З ефектом потертості. А ось вона представлена на аутфіті. Косуха. Тут в нас іде така футболка за 500 гривень, ось вона висить тут. Ось така іде футболочка і джинси. Джинси мають форму мом. Не форма, як це дизайн, Mom Slim. Ось так, коштують 1399. Ось такі джинси, як на манекені. Також представлені лофери ось такого плану, і ці вже йдуть набагато легші, дівчата. Зверніть увагу, дуже симпатичні. Ось така байкерська куртка, розмір М, сіла ідеально, і рукав, і тут все класно. От не вистачає тільки сюди якогось чоловіка на байкері, чи як це називається, на мотоциклі, <laughs> я в цьому не розбираюся.
Далі приміряю ось таку куртку. Такий вкорочений пафер, розмір М, меншого не треба. Дуже легенький, дуже класний, зручний. От на весну зараз вже можна буде купляти, таку, носити, точніше, таку штуку, а купляти вже дивіться самі, коли вам зручно, чи чекати знижок <clears throat> наступного року. Так, склад тканини, дивіться, поліамід 100% і 100% полієстер. Верх чи наповнювач поліамід, мабуть, що середина поліамід, або, ні, мабуть, що верх поліамід, а наповнювач полієстер. 1400. Так, а якщо ви мене ще дивитеся і не переключилися на інших блогерів, пропоную нам приміряти з вами джинси із нової колекції. До речі, дивіться, ось такий довгий пуховик, він дуже класно сидить по фігурі. Відтінок шоколадний такий, прям як плитка шоколадна. Зараз всього 799. Дивіться, 36-й на мені, влізти влізла, але щоб вони застебнулися, це треба, ну, не знаю, там кілограмів, мабуть, 3 скинути, але навіщо? <laughs> Мені просто здається, ця модель така сама по собі, вони не тягнуться взагалі. Ось це 36-й, я взяла 38-й. Зараз примірю також. І 38-й. 38-й сіли нормально, ну, тобто вони на мене якраз, але дивіться, тут ось щось терчить, надувається. Якась фігня. Мені здається, якість паршива. Все-таки цих джинс. Потім, що ще? Вони дуже довгі, я взагалі не розумію, навіщо шити такі довгі штани. Ну, тобто людині однозначно, якщо людина середнього зросту, як мій, їй доведеться їх просто одрізати, і тоді буде зовсім негарно. Це хіба що ходить на височенних підборах, але також я буду в них замітати асфальт. Дивіться, це просто. Що це таке? Ні, мені не подобаються ці джинси. Зараз хочу приміряти ще джинси в House Brand. Бачила теж подібна модель. Боюся, що так само будуть дуже довгі, не для середнього зросту, не на 1,65 м точно. Десь на 1,70 м. Ну, такі джинси з нової колекції. Це аутфіт взагалі класика класикою, чорні штани, чорний джемпер і біла сорочка. Мій улюблений, я б сказала, аутфіт чорно-білий. 999 коштує тільки блуза. Штани, до речі, джинси, ось вони знаходяться тут. Це нова колекція штани кльош, ніби донизу дещо не сильно, але кльош. Ось такі вони.
Майже-майже прямі. Так, ціна таких джинс 1399, чорний денім. Так, в нас тут фотозона до Дня закоханих, на фоні знаки зодіаку і столик для двоїх, дівчатки. Все, як нам <laughs> подобається. Не вистачає просеко, устриць, я б так сказала. І свічок, звичайно, романтичних свічок. Ось такі красиві кулі. Я раніше таких навіть не помічала, вони такі величезні. Там щось намічається, сцена, дивлюсь, і, мабуть, буде якийсь міні-концерт.
Триває розпродаж у магазині House Brand. А це, я так розумію, нова вже колекція. Такі кофтиночки в нас 900 гривень коштує. Мені джинси подобаються. Ось такі, як на манекені. Ось такі зараз я вам покажу у мене в руках з ефектом зношеності. Такі зараз в тренді джинси, широкі, лег, широка нога чи штанина. Коротше, кому як зручно, так і перекладає. Ціна. Ціна не бачу, 1200, господи. Такі джинси можна приміряти.
І розпродаж.
Продаж. Давайте подивимося, що ось такі пуховики від 499 гривень. Такі відтінки цікаві. Куртки по 500, всі по 500, коричневий такий шоколадний відтінок. Ой, яка райдужна класна.
Веселий такий пуховичок, да?
Теж 500, 499, мінус 75% знижка, коштував 1000, 2000 коштував, такий класний. Є ще ось такий відтінок, світло такий ніби салатовий, вкорочені такі пафери йдуть. Красивий також ніби металік з капюшоном за 600, такий коштує 600 гривень. Так, це такі під шкіру йдуть. Це синій, це ніби бірюза. Далі пішли і отакі зелені, хакі точніше. Теж з капюшонами, теж по 500. Є чорні. Так, угі ось такі я приміряла минулого разу. Вони як пух. І вони дуже теплі, уявляєте, от від землі у вас там буде скільки тут, 5, більше, ніж 5 сантиметрів. І йдуть розмір в розмір. Дуже великий вибір светрів, 249 гривень, ось такі светри. Чорні, сірі, коричневі.
Будь-які відтінки є, рожеві. Такі ось, типу, тематичні до Різдва. Ось ці також класні, я їх пам'ятаю. Зараз по 249, а коштували 800 всі. Да, 999 попередня ціна, а зараз по 249. Уявляєте, які знижки класні. З оленями теж. Така прикольна куртка, дивіться. Весела та радісна. Розмір L. Тепла, вкорочена, але тепла. На мені розмір L і рукав дуже довгий, звичайно. Хоча тут мені подобається, вона об'ємна, але і не створює навіть зайвого об'єму, незважаючи на те, що L.
Друзі, дякую всім за перегляд. Не забудьте підписатися на мій канал. Мені буде дуже приємно від вас прочитати якийсь коментар, а також не забудьте поставити лайк. Ну, ви знаєте. І до зустрічі вже в нових відео. Пока-пока.